Життя він присвятив фізиці та науці. Всеукраїнсько відомий фізик та академік Отто Шпеник – особистість, яку пам'ятають як за слово, так і за діло. Він став основоположником відкриття першого на Закарпатті академічного інституту електронної фізики НАН України. Тож в Ужгороді першому директору інституту урочисто відкрили меморіальну дошку.
Він втілив в життя ідею свого вчителя, завершив будівництво і став першим директором цього інституту. 25 років, чверть століття він керував цим інститутом. І це наш обов'язок, щоб все-таки увіковічити його пам'ять, хоча б таким чином, меморіальною дошкою з барельєфом, щоб вже і нащадки, і ті, що прийдуть після нас, фізики, пам'ятали, що була така велика людина в місті Ужгород.
Один із продовжувачів Ужгородської наукової школи з фізики електронних зіткнень. Серед його учнів 15 кандидатів та 2 доктори наук. Все своє життя він присвятив роботі та учням, але для свого сина завжди був люблячим батьком.
Він для мене був завжди як приклад. На жаль, з ним ушла ціла епоха. Він був таким дуже спокійним, дуже таким миролюбивим, дуже інтелігентним. Я взагалі не пам'ятаю ніяких конфліктів, в яких би він мав участвував, або я з ним якийсь мав проблем. Дуже важлива така, на мій погляд, риса характеру. Крім того, він дуже любив, крім своєї сім'ї, дуже любив роботу, тому ми зараз саме тут і знаходимося. Я пам'ятаю часи, коли був малий, вони і в суботу, і в неділю ходили на лабораторії щось міряти. Мама інколи шуткувала, що йому більше подобається, більше любить роботу, чим нас.
Його активний труд отримав свою винагороду. Отто Шпеника знали навіть за кордоном. Ця людина з великої літери має 320 друкованих праць та 8 авторських свідоцтв на винаходи. Видатні фізики з Європи приїжджали до Ужгорода, аби особисто познайомитися з Отто Шпеником.
У своїй галузі, у електрон-атомних зіткненнях, першим багато чого відкрив. У нього була дуже гарна така, знаєте, симбіоз такий, якщо так сказати, дуже гарні ідеї, думки теоретичного такого напрямку і гарні руки. Як кажуть, у нас у чоловіків мають бути і руки, <laughs> вибачте, з того місця. Так у нього були гарні руки, тому що він не тільки досліджував експериментально, обґрунтовував теоретично, він і сам розробляв дуже багато оптичних приладів, які застосовував у своїх дослідженнях.
До створення та відкриття меморіальної дошки доклав чимало зусиль син фізика Олександр Шпеник. Допоміг у створенні нового меморіалу скульптор Богдан Корж.
Зробити подібного, в першу чергу, зробити не монумент, який бронзовіє, ну, а зробити нормальну живу людину. Ну, це досить складно, тому що Фотографії мають одне освітлення, а ти тут ліпиш яке майже об'єм. Потім десь прикликав Сашу, прикликав ще когось. Ну, кажу, ви його знали конкретно, бо фотографія це таке. Кажу, там тут чуть-чуть, там чуть-чуть. Кажу, там ніс трошки інакший. Ну і тут якесь вже зразу виправляєш в глині, то можна, бо потім ні бронза, ні гіпса не дозволяє.
Тепер це пам'ять про фізика, досягнення якого залишили виразний відбиток у науці.